Є непогана новина про те, що держава вирішила компенсувати гроші за харчування дітей початкових класів у школах. От детальніше про це розпитаємо Оксена Лісового, міністра освіти і науки України. Пане Оксене, вітаю.
Доброго дня.
Для початку хотів поцікавитися, чи це стосується всіх регіонів і чому тільки початкові класи, якщо можете, поясніть, будь ласка.
Ну, власне, забезпечення харчування, в тому числі безоплатного харчування, це частина реформи шкільного харчування, яка розпочалася у нас ще до вторгнення, і е, при цьому в умовах війни вона набула ще більшого значення. Е, це, ну, це, власне, одна із форм захисту дітей, турботи про дітей, це одна із форм допомоги батькам, забезпечення їх впевненості і спокою. Але е, реформи такого плану в світовій практиці розгортаються поступово, поетапно. І першим етапом для України стало, власне, забезпечення харчуванням, безоплатним харчуванням, якісним харчуванням дітей перших-четвертих класів. Паралельно з забезпеченням і виділенням державних субвенцій, державних коштів на харчування дітей відбувається модернізація шкільних їдалень, харчоблоків, всього, що стосується приготування їжі, підготовка кухарів, розбудовується інфраструктура хабів для підготовки кухарів на базі профтехучилищ, велика системна робота. Але сьогодні ми говоримо виключно про ті кошти, які ми виділяємо саме на забезпечення харчування. Тому перші, четверті – це був перший етап, і зараз переходимо до другого етапу, до харчування п'ятих-одинадцятих класів, але пріоритизуємо п'яті-одинадцяті класи для прифронтових регіонів. Таким чином, на прифронтових регіонах у нас будуть харчуватися діти, які навчаються в очному форматі з першого по одинадцятий клас.
А перший, четвертий клас буде по всій території України?
По всій Україні, так. Це перший крок, минулорічний, по всій Україні це було запроваджено, дало змогу, ну, створити хороші умови і здорові умови для навчання наймолодших дітей. Ну, завдяки громадам, в тому числі, які швидко включились, організували харчування на місцях, тому що виділити кошти – це частина роботи, це, це наша державна функція, забезпечити стандарти – наша державна функція, а організувати все це, це лягає на плечі громади. Я дуже вдячний всім, хто активно і якісно забезпечив цю роботу на місцях.
Пане Оксене, про кошти якраз хотів спитати, а вони є, вони передбачені в бюджеті для цього? І навіть якщо передбачені, чи вони виділені?
Так, вони були передбачені і на початок навчального року, і зараз ми виділили, власне, уряд виділив додатково вісімсот мільйонів гривень. Ці кошти дозволять нам забезпечити початок навчального року. В державному бюджеті, в змінах до закону про державний бюджет на двадцять п'ятий рік передбачені додаткові кошти. Тобто це е, рішення уряду, яке ми зараз коментуємо, власне, вісімсот мільйонів гривень забезпечить харчування перших, четвертих і п'ятих, одинадцятих на прифронтових, і ще раз, перших, четвертих по всій Україні, п'ятих, одинадцятих на прифронтових, на перший місяць, на наступний місяць додаткові кошти, власне, до кінця року будуть виділені. Це не перша ітерація, до кінця року громадам будуть Розподілятися такі кошти далі громади вже за формулою з урахуванням кількості учнів, форми навчання розподіляються на школи, ну і весь каскад таким чином спрацьовує. Але я хочу додати, що ці кошти, от вісімсот мільйонів, які ми виділили, це кошти державного бюджету, а окрім того, ми ще маємо кошти Всесвітньої продовольчої програми Організації Об'єднаних Націй, це також більше п'ятисот мільйонів гривень, і теж на останньому засіданні уряду ми сто вісімнадцять мільйонів розподілили для громад на цю мету.
Добре, це почнеться першого вересня. Якщо раптом в якихось школах не буде це реалізовано, куди батькам звертатися?
Да, власне, можна звертатися, починаючи з, по-перше, треба звернутися безпосередньо до керівництва школи, з'ясувати причину, чому немає незабезпеченого харчування, обласні військові адміністрації, департаменти освіти, ну і Міністерство освіти, безумовно, ми такі сигнали будемо приймати. Сподіваємося, що громади зможуть організувати харчування. Ми впевнені в цьому, ми не сподіваємось, ми впевнені в цьому, тому що комунікація щодо таки, щодо розширення контингенту учнів, яких ми годуємо, з обласними військовими адміністраціями, департаментами освіти обласними проведена давно, вони готові до цього. З губернаторами ми окремо зустрічаємось на цю тему і маємо з ними діалог, розуміємо їх готовність. Тому е, перші, четверті – це вже давно настроєний процес, тобто рік ми нормально працюємо з громадами, бачимо, що ну тільки деякі школи мають об'єктивні причини, коли вони не можуть організувати цей процес якісно, і там різні є форми надання, і кейтеринг залучаємо, і аутсорс залучаємо підприємства для забезпечення харчування.
Зрозуміло.
Але п'яті одинадцяті на прифронтових обласні військові адміністрації вже давно готові приймати, приймати ці кошти і організовувати харчування відповідним чином.
Дякую, пане Оксене, за роз'яснення. Оксен Лісовий, міністр освіти і науки України, був гостем розмовної студії.